12 місяців спостережень та роботи над собою, аби відчути себе більш щасливою та зробити своє життя більш наповненим. Чи дійсно воно того варте, де знайти час на всі ці позитивні зміни та нововведення, коли в тебе взагалі-то є родина, справи, робота та соціальне життя? І що буде, якщо, доклавши усіх цих зусиль, підвищення власного рівня щастя, нічого не вийде? Мене звати Катя, і на ці та інші питання ми спробуємо знайти відповідь сьогодні завдяки книжці Ґретхен Рубін «Проєкт щастя». Одного дня ви раптом можете зрозуміти страшну річ. Життя минає марно. Ви ставите собі питання, чого я хочу від життя, і отримуєте відповідь «Я хочу бути щасливою». Але що це насправді означає? Ви ще трохи міркуєте про своє життя. Чи відчуваєте ви себе щасливою зараз? Чи все вас влаштовує чи ні? За вікном автобуса, в якому ви їдете, дощ, і ось раптом іскра прозріння, і ви вирішуєте, що наступні 12 місяців свого життя ви присвятите проєкту під назвою «Щастя». Ось саме так починається книга «Проєкт щастя» від Ґретхен Рубін. Важливо зазначити, що це не історія повністю самостійної незалежної жінки, яка може дозволити собі, наприклад, поїхати на Балі на півроку або на 12 місяців. Але це історія про жінку, яка має родину, двох дітей, чоловіка, вона має певні соціальні обов'язки, зв'язки, роботу і так далі. Тому мені здається, що ця книга може бути цікавою та корисною для широкого кола читачів, особливо тих, які живуть, досить таке, я не хочу сказати звичайне, тому що мені не подобається слово, але зрозуміле, просте, хай буде так, життя. Тому, якщо ви зараз знаходитесь в пошуку мотивації або знаходитесь на власному шляху пошуку щастя, то ця книга може стати вам корисним таким провідником та певним гідом для того, аби знайти якісь конкретні інгредієнти, якісь пазли для того, аби створити власну картину щастя, того, що є щастя для вас. Трохи слів про автора. Ґретхен Рубін – це сучасна американська письменниця, зараз їй 58 років. Вона має диплом бакалавра Єльського університету. Певний час вона працювала за фахом, але потім вирішила присвятити своє життя письменницькій кар'єрі. За весь час вона написала 10 книжок, і треба сказати, що починала письменниця з того, що мала власний блог. І тут вона не перша, мені здається, не остання з американських сучасних письменників та письменниць, які починають свій шлях саме як письменники з того, що мають власний блог. Один з останніх прикладів, який отак мені зараз одразу спав на думку, це Джеймс Клір та його книга «Атомні звички». Тому що він теж починав з того, що мав власний веб-сайт, власний блог, і потім це все перейшло ось до книги. Так само було і в Ґретхен. Тобто вона писала про щастя, Якось досліджувала цю тему, і це все потім перейшло до того, що дуже багато користувачів цього блогу почали їй писати, почали якось з нею взаємодіяти в коментарях, і це все перетворилося потім на книгу, було оформлено у вигляді книги. Також на сьогоднішній день авторка веде свій подкаст про щастя, також має мобільний додаток, теж присвячений темі щастя. Книга «Проєкт щастя» була написана та надрукована вперше у 2009 році. І треба зазначити, що на початку вона мала досить довгу назву, та дякувати Богові, що в українському перекладі вирішила залишити саме коротку назву. Але я хочу прочитати повну назву цього твору. Книга називалася «Проєкт щастя. Як я впродовж року намагалася щоранку співати, позбутися мотлоху, з'ясувати стосунки, читати Арістотеля і якнайбільше розважатися». Я читала книгу в електронному варіанті, але я бачила, що на Якабу зараз паперової версії немає в наявності, але електронна є, тому я на всяк випадок залишу посилання, якщо хтось буде зацікавлений саме в цій книзі. Тож в чому полягає сюжет? Цілий рік авторка присвятила темі вивчення того, що є щастя, та на власному досвіді досліджувала різні техніки, підходи, ставила собі виклики, аби стати кращою версією себе, краще себе відчути, наповнити своє життя більшою кількістю сенсів та відчути себе щасливою людиною. Важливо зазначити, що це не стосується якоїсь однієї сфери, тому що книга, вона досить структурована, поділена на глави, і кожна глава, вона присвячена певному місяцю. І ось, наприклад, березень – це був місяць ставити високі цілі. Робота, завести блог, навчитися радіти невдачам, просити про допомогу, працювати з розумом та радіти справжньому. А зараз у нас червень, і ось червень – це тема «Викроїти час для друзів». Тобто це тема дружби, не забувати про дні народження, відчувати, не пліткувати, виявляти душевну щедрість та завести 3 нових друзів. Тобто кожний місяць він присвячений окремій темі, вони не перетинаються між собою, і мені здається, що це досить прикольний такий підхід. Можливо, це не щось там супернове, але взагалі ось так структурувати та розподілити це досить приємно, тому що, по-перше, за 12 місяців можна осягнути досить великий такий пул речей, з багато чим розібратися, спробувати багато нових речей, можливо, відсікти зайве, непотрібне, те, що вам більше не приносить користі і не робить вас щасливою людиною. Тому це такий досить повний гайд для того, аби зачепити абсолютно різні сфери життя. І тут важливо сказати, що це ніякому разі не лише про щось матеріальне і навпаки не лише щось таке, знаєте, незриме, недоторкане, духовне. Абсолютно ні. Тут є таке поєднання І мені здається, що воно досить таке здорове, знаєте, тому що немає якогось перебільшення в той чи інший бік. Ви зможете себе реалізувати та спробувати відзнайти ось ці елементи щастя саме для вас з абсолютно різних сфер життя. Це я вважаю досить крутою штукою. І я вже робила пост на своєму телеграм-каналі про цю книгу, так що якщо вам буде цікаво детальне розбиття саме по місяцям, який місяць, якій темі присвячений, то заглядайте в телеграм-канал, там по пошуку ви зможете написати просто «Проєкт щастя» і воно вам видасть. Посилання буде десь в описі до відео, мабуть. Що хочеться зазначити, що, звичайно, цей проєкт щастя, він перш за все стосувався саме письменниці, авторки Ґретхен Рубін, але неможливо не звертати увагу на те, що вона мати та дружина. Тобто вона тим чи іншим чином іноді згадує історії про своїх доньок, в неї їх дві, та про свого чоловіка. Ще книга, вона написана досить простою мовою, ви там не знайдете якихось, знаєте, гарного літературного перекладу або якісь такі перли, або якісь класні вислови, які можна взяти собі на замітку та використовувати в житті. Ні, вона написана досить простою, зрозумілою такою побутовою мовою, якою, мені здається, більшість людей користуються в повсякденному житті, то використовує літературну мову супер клас, але я говорю про більшість людей все ж таки. Дуже багато власних емоцій, переживань, роздумів, почуттів, знаєте, авторка дійсно якось так розпакувалась. І я б сказала, що книга написана дуже легко, там є щирість, там є відвертість, і вона мені нагадує чимось розмову з якоюсь близькою подругою, можливо, з сестрою або там з мамою, якщо у вас класні стосунки, ви зможете зрозуміти, що я маю на увазі. З важливого хочеться зазначити, що письменниця, вона не говорить взагалі про якусь тему успішного успіху. І ця книга, навіть при тому, що вона має таку назву, так, знаєте, продаючу проєкт щастя, вона не націлена на те, що я пройшла цей шлях, я зробила всі ці там 12 місяців, присвятила пошукам власного щастя, і я стала щасливою. І якщо ви пройдете цей шлях разом зі мною, або там окремо, але якщо ви купите цю книжку, прочитаєте і будете так само робити, ви теж обов'язково станете суперщасливою людиною. Ні, вона про це отак не кричить і не говорить. Я, як такий в певній мірі прискіпливий читач щодо книжок саме саморозвитку, з мотивації і так далі, я вдячна їй за те, що вона не створює таке враження, що якщо всі це прочитають, і всі обов'язково будуть щасливими.
Тим не менш, я все одно вважаю, що ця книга варта уваги і варта того, аби її прочитати, тому що саме ця структурованість та розподілення по місяцям та той факт, що охоплюються абсолютно різні сфери життя, різні ніші, різні хобі, різні якісь, знаєте, оце колесо балансу, моменти з нашого життя, з повсякденності, також наші мрії, бажання якісь таємні і так далі. Те, що ми звертаємо увагу на дуже багато всього, мені здається, що це допоможе, і в нас є час на це, на всі ці експерименти, так, на весь цей проєкт. Це допоможе знайти саме те, що зможе знайти відгук у вашому серці, зможе дати якийсь позитивний ефект на ваше життя, зробити вас саме щасливою людиною. Що мені подобається досить, на мою думку, адекватна історія, яку авторка пише в книзі, це про те, що вона не хоче стати успішною або щасливою як хтось. Вона говорить про те, що вона хоче стати щасливою Ґретхен. Вона хоче бути Ґретхен в своїй ідентичності та відзнайти способи яскравіше прожити власне життя. Ось мені здається, що це дуже така здорова думка, <laughs> думка здорової людини. А ще хочеться сказати, що незважаючи на те, що ось кожний місяць присвячений певній темі, це взагалі не означає, що якщо ми в березні були сфокусовані більше на грошах, а в червні більше на темі друзів, що ми в інші місяці року про це не думаємо або над цим не працюємо. Абсолютно не так. Просто авторка нам дає структуру, а ми вже з нею працюємо так, як нам зручно. І взагалі, давайте будемо реалістами, певні речі або певні теми в житті нам даються більш легко, так, ми раз-раз-раз зробили, все зроблено, чек-марк, і пішли далі, а на певні історії, на якісь інші речі нам треба більше часу для того, щоб це зробити, більше часу, аби наважитись щось зробити. Тому це абсолютно нормально, там немає ніякої гонки, немає такого, що якщо ви в певному місяці щось не доробили, то все, треба починати спочатку, або ви не можете перейти до іншого, поки це не зробите. Ви робите все у власному темпі, саме тільки так, як відгукується вам, тому що це ваше життя, ваш, якщо ви будете над цим працювати, ваш власний проєкт щастя, ну і це тільки ваш шлях. Тому ні в якому разі не треба порівнювати себе ані з автором цієї книги, ані з кимось іншим, хто, наприклад, хоче взяти собі такий ж самий челендж. Порівнювати можна тільки з собою в минулому. Занотувати. Ще мені дуже сподобалося, що авторка досить відверто та щиро говорить про те, що певні речі, ті, про які в суспільстві прийнято говорити, що вони приносять задоволення, вони роблять людей щасливими, наприклад, для неї вони не спрацювали. До прикладу, ліплення з глини їй там не сподобалося, воно в неї не викликало ніяких суперкласних емоцій, там ендорфінів і так далі. Або тема зі спортом, так, це дуже сильно пропагується в суспільстві. Чи добре це, чи ні, це вже інша тема, але історія про те, що не завжди один той самий вид спорту може підійти всім людям, і це абсолютно нормально. Це просто історія про те, що треба шукати щось своє, те, що вам буде приносити задоволення, ви будете від цього кайфувати та ставати трохи більш щасливою, ніж ви були, наприклад, до цього тренування. Якщо комусь підходить біг – супер, якщо комусь підходить бокс – супер, хтось любить футбол – будь ласка, а хтось піде на танці і буде там просто кайфувати неймовірно, виходити ось такою величезною посмішкою. І чи це не клас? Це клас. І ще я б хотіла зазначити момент, що досить часто, коли люди так починають свій шлях до змін, починають впроваджувати щось нове, нові звички, якось змінювати власне життя, ось, наприклад, робити цей проєкт щастя і так далі. Ми, звичайно, робимо це для себе, ми хочемо стати кращою версією себе, в першу чергу, це важливо. Але мені здається, що якщо бути до кінця відвертим, ми десь в глибині душі, десь трошечки хоча б сподіваємося на те, що це також вплине певним чином на наше оточення. І ось Ґретхен в своїй книзі наводить приклад, як вона лежить в ліжку з чоловіком, і вона його запитує, чи не здається йому, що проєкт і його зробив трохи щасливішим, чи не відчуває він в собі якісь зміни. На що письменниця отримує таку чітку, коротку, дуже зрозумілу відповідь від свого чоловіка. Ні. Я трохи посміялася в цьому моменті, але, якщо чесно, вдячна, що авторка це написала, тому що мені здається, що це така, знаєте, правдива історія, тому що це власний вибір людини робити, наприклад, цей проєкт щастя, йти по цьому шляху, робити всі ці випробування, впроваджувати нові зміни, впроваджувати нові звички, щось собі додавати, від чогось відмовлятися. Але це абсолютно не означає, що, наприклад, ваш чоловік або ваша дружина, або ваш друг такий: я з тобою піду, все зроблю і так далі. Це не означає, що вони вас не підтримують, вони можуть вас підтримувати, але просто наразі для них це не має такого великого значення, як для вас, і це окей. Просто вважаю за потрібне про це сказати, тому що якщо ви це починаєте, то ви робите це в першу чергу для себе. І коли у вас немає таких, знаєте, сподівань, що всі вас оточуючі підтримують і всі будуть робити так само, як ви, тому що ви ж маєте гарну, позитивну ціль, то це не так. Тому що це стосується лише вас в першу чергу. І робіть це для вас, якщо ви дійсно маєте на меті покращити власне життя спочатку, а вже потім це може мати ефект на ваше оточення і так далі. Важлива думка, яку авторка неодноразово повторює в книзі, вона звучить наступним чином, що один з найкращих способів робити щасливим себе – це робити щасливими оточуючих інших людей. Один з найкращих способів робити щасливими інших людей – це бути щасливою самій.
І це таке замкнуте коло, але мені здається, що в цьому щось є, в цій думці щось є. Тому що ми знаємо цю фразу, так, я думаю, що всі неодноразово чули про те, що ти маєш бути наповнений, перш ніж віддати щось, перш ніж чимось поділитися. Тому якщо ви дійсно внутрішньо наповнені чимось хорошим, позитивним, вам буде чим ділитися з цим світом. А коли ви самі там на нулі, у вас батарейка вже там, знаєте, так робить алярм, алярм, attention, то що ж ви можете дати і чим саме ви можете поділитися? Подумайте та скажіть, чи згодні ви чи ні з такою думкою. Мені подобається ще, що ця книга, це не, знаєте, не якийсь такий порадничок, ось якщо ти відчуваєш сум, зроби це, або якщо ти відчуваєш себе менш мотивованим, ніж зазвичай, зроби це. Ні, це дійсно книга від першої особи написана про те, що саме про те, як одна жінка пройшла цей шлях, якісь її власні думки, розмірковування, емоції, переживання, те, чим ділиться вона. Але мені здається, що цю книгу можна класно використовувати саме як, знаєте, якийсь такий гайд або як інструкцію. Але тут важливо зазначити, що можна взяти цю книгу, читати її, але змінювати порядок цих місяців. Або якщо вам якась тема взагалі не цікава, і ви розумієте, що в вашому випадку це ніякого відношення до щастя, поняття щастя не має, не робіть це, змінюйте. Але, тим не менш, я вважаю цю книгу досить корисною і вважаю, що для тих людей, які шукають мотивації, які знаходяться зараз на шляху до змін у власному житті, на шляху до саморозвитку, для наповнення себе, для того, аби стати дійсно кращою версією себе, стати більш щасливим, більше відчувати якогось добра та щастя, ця книга може вам допомогти. Підказати щось, на що ви, наприклад, не звертали достатньо уваги. Якщо ви зацікавились цією книгою, то бажаю вам приємного читання. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!